Ця картина «Хутір» написана за мотивами світлини фотохудожника, який об'їхав всю Поділля, виходить, Хмельниччина, Вінниччина, фотографував сторічні хати, в яких до сих пір живуть люди, надихнув мене на створення картини.
Ця та ще 57 картин написані художницею з Черкас Ольгою Курською. Авторка робіт презентувала власні полотна в замку «Паланок» у Мукачеві. Художня експозиція, присвячена війні, має назву «Хроніки перемоги».
Ця картина називається «Привид Києва». Тут вона на листівці, тут вона центральна в експозиції. Я її написала одну з самих перших ще в перші дні березня минулого року. На що мені відповіли військові і цивільні: ти неправильно це зробила. Я кажу, чого? Ну, як ви думаєте, чого? Бо F-16 нема на озброєнні в Україні. Да? Кажу, що ти намалювала? Нема такого. Я кажу, поки що. І ось пройшло майже 2 роки, і я сподіваюся, що моя картина буде пророча, і F-16 таки будуть берегти наше небо.
Митці зі всієї України з початку війни працюють на своєму культурному фронті та роблять все можливе для майбутньої перемоги.
Бачу багато робіт, які написані серцем, які написані душею. І навіть сьогодні ваш дуже цей гарний такий вигляд, він це все говорить про те, що ми українці, ми хочемо перемоги, ми вартуємо цієї перемоги, вартуємо цього життя. Ми не думаємо так, як думають наші вороги, і це нас сильно відрізняє від них.
Ольга Курська за створення картин взялася з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Писати полотна продовжує і сьогодні. Разом з цим щоразу представляє експозицію у різних куточках України і щоразу вона стає більшою.
Під кожною роботою ви можете прочитати не просто етикетку, там де назва, розмір, техніка і матеріал. Там є ще описова частина саме про сюжет до цієї картини. Зазвичай це якісь історії про реальних людей, реальні події або збірні образи. І кожна картина особлива, і кожна картина має місце бути. Для мене ця виставка – це як певний пазл нашої війни, його потрібно скласти до кінця. Тому в мене ще безліч ідей на безліч картин, залишається тільки знайти час для реалізації.
Виставка у картинній галереї замку «Паланок» діятиме до 10 вересня. Опісля експозицію і надалі представлятимуть у інших регіонах України.